Всі пафи за останні десять років, навіть не десять років, за останні двадцять років, вони мають абсолютно однакову геометричну форму по висоті. Різниця тільки складає іменно середня її часть, там, де стоять магнітоводи. Буває така десь близько шести міліметрів товщина, буває шість з половиною, буває сім міліметрів. Тобто різні береш пусті каркаси, бобіни, наматуєш провод, і опір може відрізнятися. Тобто один датчик може бути там сім кілоом, другий датчик може бути вісім кілоом. Казалось би, це ерунда, але на звуки це трошечки впливає. Що стосується основного заблуждення, що тільки пафи звучать круто, це неправда. Достатньо для того, щоб зробити, як то кажуть, той самий фірменний класний звук, знайти просто пластмасу, яка відповідає цим потребам. Якщо пластмасу ви не можете знайти, не можете купити, да, її ви можете просто-напросто зробити. Нас на мусорку викидують постійно холодильники, іменно ця пластмаса, яка желізо здають в металолом, а іменно залишається ця пластмаса, яка пожовтівша така, і ви лезвієм дряпаєте, вона робиться біліша. Іменно ця пластмаса, іменно цей матеріал використовувався в перших датчиках Гібсона. От них отказалися, тому що при демпфіруванні цієї катушки вона коробилась, вона деформірувалася, і датчик теряв свій зовнішній вигляд, і це була б антиреклама при розборці датчика або зніманні кришки. Тобто датчик, поміщавши у парафінову ванну, коли музикант захоче зняти кришку, та катушка вже покорьожена. І ви можете знайти в інтернеті безліч фотографій, де розбирають старі Гібсона, і там та катушка така, вроді би, не знаю, вроді би і наркоман ліпив. Тому от цього матеріалу отказалися і перейшли на оцей матеріал, який вже гнеться, який вже не тріскається, він вже не такий чувствительний, в ньому немає оцього шороха. Якщо ви, наприклад, маєте Gibson Les Paul і ви не хочете, щоб у вас гітара зуділа, вам необхідно змінити електросхему на Les Paul. Що треба для цього зробити? Правильно, треба зробити тільки одну ручку громкості. Якщо ви хочете, щоб у вас гітара взагалі не фоніла, не фонила, використовуйте від регуляторів до переключателя товсті провода, які були б мікрофонні, тобто для мікрофонного співу. Отвір в гітарі там дозволяє, там дірка така, можна отвертку просунути по колодязю знизу під датчиками, де йде до туди-сюдашечки. І просто засовується туди три товстих кабеля, які йдуть від потенціометрів до переключателя. Важливий момент. От датчиків до переключателя проводи можна використовувати звичайні. Але дуже важливо схему цю переробити. Якщо хто не знає, я можу вам підсказати ще інший лайфхак. Якщо ви будете використовувати потенціометр приблизно на двісті п'ятдесят або п'ятсот кілоом, ви можете зробити дуже хитро. Одна ножка потенціометра — це буде маса, корпус, середня ножка — це буде сигнал. Так от, припаюючи сигнальний провод з туди-сюдашечки, можна продублірувати туди ж масу і туди ж сигнал. І коли ви викрутите громкость на максимальну громкость, у вас не буде фона. І коли ви громкость будете убавляти, у вас не буде фона. Із недоліка регулювання громкості у вас буде відбуватися різко. Але це на гітарі по своїй суті не громкость, а е, потенціометр, тобто він потенціал зменшує. Тому в будь-якому випадку при зменшенні громкості е, частотний діапазон гітари суттєво зменшується. Тобто уходять високі, висока середина, остаються тільки баси, бубньош і таке інше. Тому хто хоче, щоб Les Paul, у кого люто Les Paul фонить, можете використовувати такий лайфхак. Що стосується, чому на сучасних лесполах, конкретно, ну, такої цінової категорії, там в магазині там двісті-п'ятсот доларів, чого Les Paul конкретно галімо звучить зараз в нинішній час, чому він не звучить так, як ті лесполи? Саме найпервіше — це невідповідність пластмаси, яка використовується бобіна для намотки датчика. Використовується провод з меншим діаметром провода, використовується аномально сильний магніт в некі. Тому ви включаєте брідж і граєте на бріджі, а нековий датчик так магнітить струни, що він вам е, убиває верха в бріджі. Тому для того, щоб Les Paul дишав хорошо, в некі треба ставити Alnico обов'язково. Лише Alnico в некі на Лесполі дає хороший звук. Ніякі другі варіанти не працюють. Е, в брідж на Лесполі можна ставити кераміку, хорошу кераміку. Е, ну, все можна ставити, кроме Alnico, тому що, ну, Alnico на Лесполі це, ну, Кроме як на дісторшені, на гітарі грати не можна, тому що гітара не звучить взагалі ніде і ніяк. Чотири регулятора, з них тільки, тільки три звука. Те, що кажуть, що можна там нарулити такі нереальні можливості, це все їзда по ушам. Максимальна їзда по ушам. Якщо можна десь і нарулить, то це кастомна гітара з кастомною перепайкою. На рідній перепайці нічого там не можна нарулити, там просто дві громкості і два тона. І так на лесполі того звука хорошого нема, а той тон ще дужче убиває верха. До речі, фірма Seymour Duncan і DiMarzio пішли ще далі. Вони почали використовувати на цих же самих датчиках провод нуль нуль чотири, нуль нуль сорок три, нуль нуль сорок п'ять, нуль нуль п'ятдесят три, нуль нуль п'ятдесят п'ять і нуль нуль п'ятдесят вісім. Тобто вони в оми пішли ще далі, частотний діапазон ще звузили, датчик зробився почти півстоїмості китайської гітари, тобто датчик може стоїти сімдесят-вісімдесят доларів, а звука взагалі немає. Тобто в Леспола вся вада цієї гітари — це аномально велика вага. Для, именно для гітари, именно для соло, для ритма, для соляка, для дісторшена це категорично не потрібно. Тому що всі інструменти е, путні, такі як там гуслі, гітари, домри, та навіть контрабас і віолончелі намагалися робити якомога легшими. Ніхто їх не робив важкими, ніхто верхні деки не робив по півтора сантиметра завтовшки. Старалися, щоб древесину вибирали легку. Лесполи взяли камінь, цемент, бетон, метал і зробили просто гирю. Я із-за Леспола собі спину убив, тому що у мене позвоночник почав боліти від Леспола. Це не гітара, це ужас. На ній грати невозможно, на ній подержиш довго, на ній нога болить. На ній невозможно играть в удовольствие. Тобто це гітара, ну, просто кончена со всіх точок зрения. Но вона красива, вона симпатична, вона з точки зрения ергономіки і тактильних ощущений, э, її приятно держать буквально перші десять-п'ятнадцять минут, а потім вона надоїдає і хочеться скинути як ото м, якусь сумку на, на цих, на, на ногах. Її неохота довго тримати в руках. Вона дуже швидко надоїдає, вона Ну, просто отвратительна гітара з усіх точок зрения. Але чогось за цими датчиками ганяються. Тому, якщо ви хочете вибирати собі лесполи, щоб у вас чітко звучала гітара, то вам треба як мінімум подивитися під кришечки. А що знаходиться під тих кришеч... під тими кришечками, ви побачити, увы, не можете. Тобто це завжди бобер в мішку. Як тому, якщо ви хочете фірменний, класний, чіткий звук, ви просто-напросто можете любий брати леспол, просто на ньому замінити датчики, накрити заново ті кришки, які були, щоб вам нравилось. І все. Тобто, яке дерево вообще фіолетово. Хоч воно буде китайське, японське, махагон, не махагон, вообще без лампи. Все равно. Лесполовський звук можна нарулити сугубо за счет датчиків і за счет мензури. Головне, щоб була мензура. Гриф обов'язково має бути махагоновий вклеєний. Можна і не вклеєний. Махагоновий гриф має бути обов'язково. Дека, яка завгодно. Головне, щоб вона була важка. По датчикам взагалі вопросів немає. Провод нуль нуль шістдесят три, нуль нуль шість, нуль нуль шістдесят вісім. Наматується по п'ять тисяч витків на катушку. Катушка береться там висота шість-шість з половиною міліметрів висота. Це абсолютно стандартна катушка. Наматується до кінця цей провод і виходить фірменний чіткий звук. Якщо хочеться, щоб гітара іменно фонила, можна зробити нижню підошву, наприклад, з жесті, або, наприклад, з тонкого метала. І тоді при включенні дисторшена буде такий свист, як у Гаррі Мура. Кайф це, щоб гітара зуділа, щоб тріщала. Я не думаю, що це кайф. Кайф це коли гітара безшумна, а коли ти е, мокрою рукою або потною рукою проводиш по струнам і чуєш звук скольження пальців об, об струни. Оце кайф. А держать гітару в руках, обхватувати її двома руками, зажимати, і вона ще й зудить при цьому в усилителі, то це абсолютно не кайф. Для тих, хто не розуміє, я намагаюся вам сказати максимально доступною, е, на доступній мові. Коли у вас, наприклад, робить нековий датчик на лесполі, а бріджевий відключений, так от бріджевий датчик має довжину провода від начала гітари до переключателя, з переключателя до датчика. Це мінімум п'ятдесят сантиметрів провода, який не підключений. Тобто в нього обірвана цепь по сигналу, а сигнал по ньому все рівно йде. І тому до того датчика, який працює і в якого контур начало обмотки, кінець обмотки з усилителем запитані на сто відсотків, то інший провод просто в воздухі знаходиться. І тому, повністю викрутивши на лесполі два громкості в ноль, гітара все одно создає шум.
Чому? Тому що в нас два датчика в обриві. І виходить, що включений датчик тихіше звучить гітара, чим повністю заглушена громкость. Це максимальний бред, але у англічан, от вони як зробили погану гітару в свої там п'ятдесяті роки, от вони так і роблять до сих пор погано. Не вірите, візьміть, подивіться лесполи кастомні, подивіться старі лесполи. Там хочеться просто плакати і просто думаєш: господи, за що люди платять гроші? За якусь сказку, за якусь ідею, за потрісканий лак. Та нащо це гітара, якщо її не можна одеколоном протерти? Протер одеколоном, вона помутніла. Ну це взагалі жесть. Квасом гітару протер, і гітара помутніла. Так вона стоїть від тисячі доларів і вище. За що? Гітара упала ось з колін на пол і отлетіла голова. А чого отлетіла голова? Тому що там взяли просто велику рейку, сфрезерували все лишнє і уклон голови зробили за счет рівних волокон. У мене в самого був леспол, у мене в самого був епіфон, і голова була відбита, я її там клеїв, але вона була відбита. І звучала вона, поки я не зробив туди датчики, вона, леспол той нормально не звучав. І да, на той період я зробив датчики, правда, не ПАФ. Я магнітоводи використав М п'ять з двох сторон, того що ПАФ конкретно подрозуміває різні магнітоводи в, в різних катушках. Е, Север и юг обычно кажуть, типа, север надо, типа, перша катушка, нек друга. І заблуждення кажуть, що, типа, должен е, юг бути на шурупах. Ну, насправді не магнітне поле должно відповідати магнітоводу, а розположення відносно грифа. Чому? Тому що в нас не у нас виміри йдуть від нека до бріджа, а не навпаки. І тому, якщо у нас перша катушка буде давати север, то які б ми пушпули не робили, у нас при відключенні одної катушки не буде существенно улучшатися звук. У нас буде або галімий звук, або галімий звук, або він, е, але він ще й тихіший в придачу. Тому е, именно конкретно лесполовська Компоновка, розставлення м- магнітної системи не розполагає до красивого звука і мелодичного звука. Це, скоріше за все, ем, погано звучаща бас-гітара. Ну, отак от, приблизно. Вона з звуком гітари має дуже мало чого спільного. Я говорю конкретно гітару на чистому звукі. Я не враховую е, всякі плагіни, всякі преампи, всякі грілки, присоски, примочки. Я говорю просто гітара, яка просто включена в усилитель. Просто без ніяких дополнительних опцій, і конкретна гітара не звучить. Поігравши на цій гітарі п'ятнадцять-двадцять хвилин, півгодини, якщо у вас будуть якісь гості, у них просто заболить голова. Це інструмент, який не лічить душу, це який просто убиває вуха. Тому ем, я, наприклад, не розумію, реально я не розумію, навіщо купляти інструмент, от якого втомлюється голова. Просто втомлюється голова. Да, якщо прописуєш, е, як, як конкретно я.